двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року почався відлік офіційної діяльності Байковецької об'єднаної громади. Я хотів би привітати всіх жителів нашої громади з тією визначною подією, подією як для мене, я думаю, для багатьох жителів. Громада п'ять років шукала, як вона повинна розвиватися. Вже такий напрямок є. Напрямок є, тому що є затверджена стратегія розвитку громади. В цій стратегії визначено основні пріоритети, що ми повинні розвивати. А вже на базі цієї стратегії ми розвиваємо саму територію. Дуже важливими є це питання, в першу чергу, здоров'я людей, наших громадян. Ми виділяємо кошти додатково з місцевого бюджету для якісного надавання медичної послуги закладам первинної до першого півріччя і вторинної медицини. Це освіта, тому що, щоб отримати хорошу освіту для наших діточок, необхідно створити якісні умови, де можуть діти навчатись, щоб було тепло, щоб було нинішнє сучасне обладнання, щоб дітям було цікаво ходити в школу. Я маю велику мрію, щоб найбільшим покаранням для дітей було це тоді, коли батьки не пускають дитину в школу. Щоб дитина хотіла йти в школу, тому що це повинна бути її друга родинне коло, щоб їм, щоб діткам було там цікаво. Культура, безперечно, культура має надзвичайно, як і, і перші, і медицина, і освіта, і культура має надзвичайно велике значення. Тому що е, свою культуру треба берегти, треба її примножувати, треба, треба її розповсюджувати, треба її нести в інші культури. Це є танець, це є пісня, це український танець, це українська пісня. Це наша співуча мова, мовою, якою розмовляли величезні таланти всього світу, які знають цю мову. Соціальна допомога для малозахищених верств населення, вона є дуже важливою. Ми вже п'ять років, більше п'яти років ще в старій громаді надавали допомогу воїнам УПА, людям, які були репресовані, реабілітовані, сім'ї, і е, чорнобильцям. Ми надаємо допомогу, особливо реабілітованим і воїнам УПА, щомісячно із місцевого бюджету через програму півтора тисячі гривень. І їхній подвиг, от треба їх вшанувати, що це покоління, яке живе тут, ми їм вдячні, що вони тоді не скорились. Вони вели боротьбу за те, щоб була вільна Україна, вільна, незалежна. Але ми повинні пам'ятати за них. І ми пам'ятаємо, і ми даємо цей приклад для інших.
Важливим елементом розвитку взагалі територіальної громади є думка молоді. Молодь – це є та частина креативного суспільства, яке хоче внести щось нове, бо застаріле воно вже перестало працювати, а нове необхідно не пробувати. Якщо не будемо пробувати, ми нічого не будемо знати, як рухатись вперед. А от молодь якраз це та частина нашого суспільства, нашої громади, яка проєктує нас на нові звершення, на якісь новітні, нові підходи до різних питань. Цей період нашого становлення, цих п'ять років, ми одні з перших, наша громада підписала, війшла в проєкт «Добре». В нас на території України працює проєкт «Добре», який фінансується за рахунок коштів платників податків американського народу. Спочатку я мав певні такі враження, що от вони проєкт «Добре» приїхав, вони там мають кошти, будуть давати нам кошти, ми будемо їх витрачати. Не так сталося, як гадалося. Вони нам дали інструменти, навчили, як інструментами користуватися. І коли побачили, що ці інструменти в наших руках діють, вони почали підсилювати наші інструменти фінансами, і нам за цей період вдалося використати кошти цього проєкту «Добре», збудувати в Лозовій один із найкращих спортивних майданчиків, міні-футбольне поле. Нам вдалося також за рахунок цих же самих коштів проєкту «Добре» створити коворкінг-центр в бібліотеці Шляхтинецького будинку культури, де вона розміщена. Нам вдалося створити за рахунок коштів же ж таки цього проєкту «Добре» відкрити єдину сільську обсерваторію на території України, яка працює успішно, де маленькі дітки і дорослі люди хочуть прийти і побачити Всесвіт, побачити галактики, про які ми не можемо навіть сподіватися, тому що настільки потужні телескопи зараз є. Правда, там і долучилась громада своїми коштами, телескопи, де можна бачити нові зірки, яких ще немає на небо, на небосклоні, ми їх не бачимо. І галактики нові відкривати, і це, і робити фотографії, якісні фотографії. Крім цього, ми спілкуємося і маємо тісну співпрацю з нашими партнерами в Польщі і е, маємо в Естонії також е, одну гміну, де їздили наші, власне, там навчилися ми трошки змінити систему навчання в школах, і ми зараз пробуємо це зреалізувати. І зараз з польськими партнерами вони чекали виборів, вони нас привітали з перемогою, нашу, нашу команду в нашій громаді. І далі ми, вони обіцяють нам допомогти щодо встановлення на території громади такої потужної структури, як Як пожежники. В Польщі це є на першому плані, це є добровільна організація. Поки що нас до добровільності далеко, але така охорона повинна бути в кожній територіальній громаді, щоб якнайшвидше техніка на місці доїхала і не допустила великої пожежі. Ми вже маємо свій практичний досвід, тому що у нас є пожежна своя станція, ми ще хочемо одну, і поляки нам обіцяють, що вони дадуть, допоможуть нам автомобіль, хороший пожежний автомобіль подарувати для нашої громади. Це спільної нашої спільної співпраці. І крім цього, ми спілкуємося різними, різні проекти, які зреалізовуються. У нас є ще один надзвичайно цікавий проект. Це є черняхівська культура, розкопки черняхівської культури в Чернігів-Руському. Це не лише проект Байковецької громади, це проект Тернопільщини і, напевно, що, можливо, і в цілому державі України. Зараз ми ставимо акценти, щоб цей проект пішов разом з спільним співфінансуванням територіальної громади, Кабінету міністрів України і обласної державної адміністрації, обласної ради. Це, це настільки привабливий проект, і тоді ми зможемо залучити до нас і туристів, і туристи будуть приїжджати як і в місто Тернопіль, так і в Байківці, і також по інших територіях, де є цікаві історичні пам'ятки. Другий проект, який дуже важливий, питання, він стосується екології. У нас є розроблена проектна документація щодо будівництва очисних споруд на території громади, і всі оті, які в нас є септики, по звести в одну систему водовідведення, очищати води і чисту воду вже випускати на виході. Я спеціально їздив, вивчав цей проект в Словаччині, де на території очисних споруд немає запаху, а інженер, який розробляє ці проекти, бере воду і випиває, і з ним нічого не трапляється. Тому такий проект вже є, і ми подали його на Державний фонд регіонального розвитку і шукаємо інші грантові проекти, і залучаємо наших підприємців, які би могли долучитися до реалізації цього проекту. Тому в майбутніх п'ять років ми думаємо, що частина цього проекту буде зреалізована. Інший проект теж є надзвичайно цікавим. Це в медицині капітальний ремонт, реконструкція, модернізація, тепло, тепломодернізація нашої амбулаторії, яка знаходиться в Шляхтинцях. Іншої амбулаторії, яка знаходиться у нас в Ступках, і амбулаторії сімейної медицини, яка, яка побудована за державні кошти в Ангелівці, щоб якісно дати послугу нашим жителям, особливо цей момент складний, коли коронавірус і людина не знає, як себе поводити, тому що я сам особисто пройшов через цю хворобу і знаю, які проблеми з якими проблемами стикається кожен громадянин. Яскравим прикладом, коли громада розвивається в правильному руслі, це коли ти йдеш по вулиці, ти зустрічаєш наших жителів, вони посміхаються. Якщо вони посміхаються, це вже добре. Якщо вони здороваються, не відвертають голову від тебе, це ще краще. Тому ми розвиваємо громаду. Так, ми знаємо, що не все зразу може вдатися.
Не все, не всі ями можна залатати за один рік. Дороги надзвичайно важливим є. І ми працюємо над тим, щоб дороги, освітлення, тротуари, будувалися дитячі майданчики для того, щоб дітки могли. Над цим ми працюємо. І будьте впевнені, шановні жителі нашої громади, що ці питання з порядку денного ніколи не будуть зникати. Вони завжди будуть для нас важливими. Кожне село, яке є в нашій громаді, воно ніколи не буде другорядним. Воно буде перше серед рівних. І я хочу із цією датою п'ять років, через п'ять років буде десять років, через десять буде ще п'ять, п'ятнадцять років, привітати всіх жителів громади, побажати міцного здоров'я, Божої ласки, Божого благословіння. І все, ще, все те, що відбулось в громаді позитивне, це все залежить від кожного з нас, від кожного з нас, від нашої небайдужості і подякувати Господу нашому, що Він нас веде цим шляхом і допомагає вирішувати ці проблемні питання, які виникають. Інколи не знаєш, яке рішення прийняти, і рішення приходить зненацька. А воно приходить через те, що от якась хвиля прийшла, тому що Господь сказав, от таке має бути рішення, яке є корисним для громади, і воно приймається. Дай Боже нам всім здоров'я дожити це до слідуючих десять років, зустріти їх гідно, з відповідними звершеннями і з великою впевненістю, що Україна здобуде перемогу, Україна буде цілісною державою, Україна буде в Європейському Союзі і Україна буде міцною державою в Європейському Союзі. Слава Україні!